Отже, минулого разу я розповів вам про фільтр уваги, як наша свідомість відслідковує зміни та щось важливе, і тільки тоді ми звертаємо на це увагу. Ми фільтруємо інформацію, але її стає все більше. Здавалося б, можна обмежити потік інформації, але насправді це не варіант. Так ми ризикуємо пропустити щось важливе. Та і взагалі, як твердять останні дослідження, регулярно дізнаючись про щось нове, ми не тільки вчимося, але й продовжуємо собі життя, знижуємо ризик виникнення хвороби Альцгеймера. Тому єдиний вихід тут це новий спосіб систематизації, бо старий, скажімо чесно, не дуже надійний. Наприклад, не маючи часу на ретельні дослідження, ми часто звертаємося до експертів, яким звикли довіряти. Наприклад, ми всі слухаємо Жданова, Арестовича чи, прости господи, Стрілкова Гіркіна. І буквально на днях я познайомився з новою теорією змови від господіна Солоніна, що харківський наступ – то договорняк. Американські демократи отримують з цього медійну картинку перед виборами, а Путін – заморожений ленд-ліз для України. Ну, а як іще пояснити раптовий прорив ЗСУ? До цього вони місяць нічого не могли зробити, а тут раптом. Коротше, звичайна така криптоісторія, якби тема не була занадто чуттєвою для суспільства. І якби не формулювання, яке ну просто запозичене з кремльовської методички. Точно такими ж словами нещодавно BadComedian пояснював своїм підписникам війну в Україні. Это все олигархи, кругом договорняки, політики поссорились, а простые люди, бла-бла-бла. Та що там BadComedian, коли у студії самого Соловйова ведучі самі ж попадають у свою пастку. І їм доводиться пояснювати глядачам конфлікт Азербайджану та Вірменії, що то не договорняк, а справжня війна. Прям так і кажуть, не договорняк. А бідні глядачі такі, а що справді таке буває? Ви щойно ж розказували нам, що навколо одні договорняки. Або ось вам ще одна cool story. Один викладач Стенфордського університету вирішив купити нову машину. І по ходу справи проаналізував масу інформації на цю тему. Навіть знайшов одну цікаву статтю в журналі Consumer Reports, де було опубліковано результати незалежних тестів. Виявилося, що умовно Volvo одна з самих безпечних і надійних моделей авто у своєму класі. Власники машини були задоволені навіть через кілька років експлуатації. В опитуваннях брали участь десятки тисяч людей, і дослідження справедливо претендували на наукову обґрунтованість. І ось через деякий час цього викладача запитали, а як там справи з машиною, чи купив він Volvo? І виявилося, що ні, він зробив вибір на користь іншої моделі, що знаходилася значно нижче у рейтингу. В чому ж справа? Як це сталося? Може, не влаштовувала ціна, чи не знайшлося улюбленого кольору? Ні, просто один родич цього викладача вже купив Volvo і тепер жалівся, що машина без кінця вимагає обслуговування і він часто ганяє її у автосервіс.
Зрозуміло, що викладач повівся нераціонально, що проблеми його родича могли бути винятком на тлі десятка тисяч позитивних відгуків. Але ми соціальні створіння, і відгук знайомого для нас важливіший за сухі статистичні цифри. Такими вже нас створила еволюція. І цим часто користуються маркетологи. Я з'їла цей йогурт і схуднула на 10 кілограм. До того ж він дуже смачний. Але перед тим, як поговорити про систематизацію, давайте дізнаємося, як взагалі працює наш мозок. Існує два режими роботи мозку. Один – це така сонлива замріяність. Це коли ви, наприклад, дивитесь у вікно та ні про що таке особливо не думаєте. Думки самі собою виникають у вашій голові, як ті хмаринки на небі. Ви переключаєтесь з однієї думки на іншу, ні на чому особливо не зосереджуючись. І інший режим – це, як ви вже зрозуміли, зосередженість, коли ми вирішуємо якусь задачу чи виконуємо якусь роботу і повністю фокусуємося на предметі. Отже, у нас є фільтри уваги, два режими роботи, та четверте – це перемикач між ними. Саме завдяки йому ми здатні миттєво звернути увагу на комара, що зажадав пасати нашої крові, коли ми так замріяно насолоджуємося келихом глінтвейну у кріслі гойдалці на ганку. Замріяність та зосередженість – це як ангел і диявол, що стоять за плечима у людини і намагаються звабити його на свій бік. Коли ви працюєте над проектом, диявол замріяність намагається завести ваші думки на другорядні речі. Вплив нейронної мережі пасивного режиму настільки сильний, що ці сторонні думки можуть крутитися у вас в голові скільки завгодно довго. Еволюційно так мозок повторює одні й ті ж самі думки, ганяючи їх по колу, він формує нейронну сітку, петлю 5 повторювань. Колись мозок навчився таким чином запам'ятовувати ще до паперу і олівців, до смартфонів та гаджетів, які можуть брати на себе функцію людської пам'яті. Багато десятків тисяч років люди обходилися лише самими можливостями мозку, який із часом навчився досить непогано таки запам'ятовувати. Проблема лише в тому, що він занадто старанно цим займається, змушуючи нас думати одне і те ж, поки думка не буде реалізована або не втратить актуальності. Тому такі важливі думки варто записувати, щоб звільнити свої нейронні ресурси. Просто візьміть це за правило, якщо вам важко зосереджуватись. Такі думки досить суттєво відволікають. Наприклад, думка про непрочитаний імейл чи смс коштує вам 20% IQ. Уявіть собі, ви робите домашку з дитиною, чуєте, що отримали смс-ку, і ваш IQ відразу падає на рівень 5 класу. І скільки би ви не сиділи над задачкою 6 класу, ви її вже не вирішите, поки не прочитаєте смс-ку. Але як же ми систематизуємо дані? Патрік Джейн, герой серіалу «Менталіст», сформулював це досить красномовно. Пам'ять нас підводить, тому що мозок використовує абсолютно непридатну систему зберігання даних.
Він бере все, що з нами відбувається, і звалює докупи в одну велику темну шафу. А коли ми намагаємося щось пригадати, то або відразу натикаємося на якісь великі значні події, такі як смерть батьків, наприклад, або натикаємось на непотріб, типу слова з дурної пісні, що крутиться у нас в голові цілий день, пес хочеш майонез. А те, що нам дійсно потрібно, знайти майже неможливо. Але це не привід панікувати, адже те, що ми шукаємо, все ще знаходиться у цій шафі. Через обмежені здібності мозку і особливості пригадування нам не завжди вдається зберегти всю інформацію. Наприклад, файли можуть бути схожими. От ви щось пригадуєте, а ваш друг вам і каже: та ні, машина була синя. І оскільки ви не дуже впевнені, то ви толеруєте цю інформацію і вона закарбовується у вашій пам'яті заново. Хоча насправді машина була зеленою, але ви так часто користуєтесь таксі, що пригадуючи, ви звертаєтесь до усіх машин загалом. Легше, коли подія унікальна, наприклад, піца на сніданок. Це досить дивно для вас і тому вона легко запам'ятовується. Ще більш унікальним може здатися спільний сніданок з начальником або сніданок у постіль з начальником. <laughs> Надзвичайно важливий принцип роботи пам'яті пов'язаний з емоціями. Якщо ви злякалися, чи були у захваті, розчарувалися, чи розлютилися, тобто відчули одну з чотирьох головних емоцій, то, ймовірно, ви дуже надовго запам'ятаєте обставини, за яких ви пережили ці почуття. Еволюційно події, пов'язані з сильними емоціями, варто запам'ятовувати, щоб вижити, тому що серед них може виявитися необхідна для вас інформація, типу рик хижака, який вас налякав. До речі, саме тому ми легко згадуємо події державного масштабу, скажімо, початок війни чи терористичні атаки. У кожної людини вони викликають масу емоцій. Отже, унікальність і емоційна забарвленість подій.